Друзі, е, здається, мер Кам'янець-Подільського, якщо ні, то поправите, вигнав ТЦКшників. Ну, ви дивилися, я думаю, це відео. Якщо ні, то я вам е, озвучую, що у нас люблять ТЦКшники підзаробити і з'їжджаються з інших міст е, для того, щоб е, своїх не підставляти місцевих, знаєте, і чужі приїхали, чужі качають, і без, ну, я, вони безпредельничають. Тому що працювати можуть і свої ТЦКшники, спокійно роздавати е, повістки, виконувати свою роботу, складати списки, займатися е, і е, загиблими, займатися і е, матерями, і допомогою. Вони всі можуть займатися при бажанні. Але тут же ж потрібно побезпредельничати. Ну, як завжди в нас, заїхати, заламати, прибить. Ну, це нормальна тема в них така. Ну, бачите, один мер знайшовся, який взяв, тупо їх вигнав і сказав: нефіг до нас їздить, буде порядок. А, до речі, паралельно Сквира все. Начальник поліції теж зустрічався з людьми, мені вчора телефонували. І каже: я буду з людьми, я не буду е, йти проти, лю- проти людей, я не буду е, виконувати там те-то, те-то і те-то, тому що це неправильно, потрібно робити по закону. Тобто начальник поліції каже, що потрібно робити по закону. Ну, <laughs> ніхто не знає про це. Так його вирішили зняти. Ну, вже все, вже треба його зняти. Ну, бачите, от такі речі стаються. Ну, куди це годиться? Потім друге питання, друзі. Оці, е, як кажуть, там військові адвокати, да, от наїхало там автобусів вже. Для чого це? Я вам скажу, дивіться, це не без російської допомоги, не без російських грошей, звісно. Добре, але як можуть впли- вплинути спецслужби російські, там, де все добре в нас? Ну, там, де не буде реакції, де ми не будемо сприймати, люди не будуть це сприймати. Але ж вони вкладають туди гроші, де дійсно безпреділ, де дійсно проблема. І вони просто підогрівають цю проблему і все. Так що потрібно робити? Тій же самій владі, місцевій цього міста, того і того, потрібно поводити себе так само, як начальник поліції, як оцей мер Кам'янець-Подільського. По закону, друзі, по закону. Тому що пишуть, що о, ці військові волонтери, це проросійська тема, не по закону. Дійте по закону, і не буде проблем, не буде тут ніякої Росії, не буде ніяких грошей їхніх, розумієте? Дійте просто по закону. І все. Де презумпція невинуватості на сьогоднішній день? Де вона? Де права людей сьогодні? Де вони? Що ви там розказуєте? Що робиться? Ви подивіться, от що робиться в нас в будь-якому селі, нагадую, р- е, місті, районі, область. Подивіться, що там робиться. Місцеві церкви За рахунок Т Ц К, поліції і оцього безпреділа на фоні війни роблять, що хочуть. От просто що хочуть, роблять. Звісно, потім починається, що ми шукаємо винних і таке інше. Крадуть, розкрадають, країну знищили. Що знищили? Хто знищив? Хто? Хтось прийшов звідтіля тут знищив. В нас ось під Києвом хто тут знищує що? Ну, самі ж, самі ж крадете. Звісно, ловлять. Ми ж бачимо, що ловлять кожного дня. Ну, всіх же ж не переловиш, тому що красти почали безбожно. Якщо раніше при Януковичу це були там в кожному районі один, два, хто там рулив і те, що хотів, те й робив, то сьогодні кожен, хто десь біля влади притерся, що хоче, те й робить. А можливості збільшилися в десятки разів. В десятки разів збільшилися можливості сьогодні у цих навіть маленьких, отаких, е, як крупа там якась, пам'ятаєте, і такі, і таке інше, отакі ось крадуть, крадуть, крадуть і крадуть. Тому що є можливості, тому що мільйони людей е, отако крутяться біля е, армії, біля війни, біля бюджету. Отако все. І на цьому всьому заробляється. І е, що це таке, друзі? І ми звинувачуємо знову ж Росію. Так, не без них все обходиться, звісно. Але ж і ми маємо тут всередині бути людьми. У першу чергу, я думаю, в кожному селі, в будь-якому селі, кожен день, ви знаєте прекрасно, що по Фурсах там розборки до сих пор ведуться, так? За те, що дітям не дають можливість відремонтувати будівлі і діт, сиріт, переселенців поселити. Не дають чомусь. Чому не дають? Ну, ви ж розумієте, чому не дають. Тому, звісно, правоохоронні органи працюють в якихось аспектах, в якихось працюють проти людей, всяке буває. Але в цілому, друзі, потрібно сьогодні добиватися, кожен має говорити про те, щоб правоохоронні органи, каральні органи, як я їх називаю, були на боці народу. Я призиваю всіх вас, будьте на боці народу, підтримайте людей, ловіть оцих всіх крадунів і саджайте. Саджайте. Тому що сидить, ну, дуже мало.